Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркизи пампадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убере ці шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось. Лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі в голубі, цю землю завжди бачили в світінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде і в себе коректур і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрій не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схід.